Запрошуємо всіх на перегляд центрального протистояння другого кола першої ай ті-ліги. Лідери турнірної таблиці команда CharStudio зустрічається
Домовився за голкіпера, допоміг у пошуках, і Андрій зголосився. А в даному сезоні складати конкуренцію. Ось так.
зараз Микола Лівий, Роман Староселець, Павло Гавло та Федоренко. Ось така четвірка у команди CharStudio, Роман Шабаранський. У Edvantis Ігор Моночков, Кирило Перевозник, Андрій Квасній, Олег Вільгаш. Зараз атака, два в один, удар, поперечка, який є кількість команд. Зараз той з гравців через повномасштабне вторгнення на нашу територію тих нелюдів з боліт.
Е, змоги це не маю знати, тому що не маю змоги.
Гол! Моночков забиває ударом від стійки. Ось поки Ростислав Яворський.
То мій сват, мій сват, Єгорчику, молодець.
Тріумф.
Ну, дивіться, не знаю, як буде на майбутнє. Ну, до того нас не кликали, але нам вистачає
ай ті-ліги, причому колотив достатньо. Ось на твою думку, що стає зараз ключовим? Зараз після цієї атаки. Дицький удар! Не забиває.
повністю, ну і закономірний рахунок. А на рахунок е- рушійної сили Чарсту,
Свою ай ті-діяльність грає у одному аматорському колективі. Дицький бере на себе ініціативу. Дицький віддає розкішну подачу. Моночков! два нуль потрібно робити. два нуль! Квасній забиває. Біля нас є справжні тіфозі. Ви б бачили і чули ці емоції Ростислава Яворського. До речі, цей тандем. Зайшов би він у ай ті-чемпіонаті.
я думаю, що точно. Точно. Але чи тут все
Дицький віддає передачу і Моночков робить рахунок три нуль. Браво, Ігор! Ось сват взявся до справи і тут же
не кричить, якщо з першого разу.
кого ви вболіваєте також у цьому турнірі, можливо, у мастера ай ті-лізі. Удар вір! Дивовижний атак. Друзі, слідкуємо за цим поєдинком і нагадаємо, що автори кращих голів наших змагань отримують подарунки від офіційного партнера. Теж продемонструє свої свої якості, але про це будемо говорити трішки пізніше. Передача на Мар'яна Рошика, той хоче забити четвертий гол у сітку від команди суперника, однак йому не таланить. Просить у своєї команди грати жорсткіше, ну і це фол, можливий навіть на жовту карту. Дісталося Павлу Гавлу. Все гаразд, розібрали. Що Павло. Зупиняється Павло, пробиває середньої відстані, Ігор Моночков. Повертаємось з великим задоволенням до перипетій другого тайму центрального протистояння. Кава протистояння у першій ай ті-лізі. Закидання вперед! Голу немає, можливо, зараз Чарковський! Помилка вірта, інтрига буде жити. три один у зустрічі. Прикра оказія.
Чарковський. Тримати потрібно було також Вадима Шура, яка прекрасна. Арбітри вказали на шестиметровий удар. Зараз хороша атака у Миколи. Стопу намагався приборкати цю передачу. Тут же перехоплення. Моночков віддає передачу. Удар! Вільгош робить рахунок чотири один. Ось і десь спрацювало правило. Не забиваєш ти, заб'ють тобі. Так, але не поталанило. Реалізація підвела. Помаранчевий. Моночков пробиває. Розіграти атаку через лівий фланг. Дицький. Попереду Олег Вільгаш зупиняє Шкіряну. Пробиває в напрямку дальньої стійки і немає взяття воріт такий момент. Над реалізацією потрібно надалі попрацювати. Атакують правим флангом представники команди Edvantis. Потрібно виходити через пас. Удар! Гол! Мар'ян Рошак! Браво! Те, що треба. Прекрасна атака, ну і вдасться CharStudio зі свого боку забити вдруге. Переведення на лівий фланг. Микола Лівий. Пенальті! Матиме місце незабаром вказує Іван Вишиваний на шестиметровий удар. Хто пробиватиме? Ігор Чарковський чи хто-небудь інший? Невеличкий розгін від п'ятнадцятого номера. Удар і м'яч у сітці. Браво! п'ять два у зустрічі. Просить зараз Віталій Багряк, аби уся... Коваль розіграє незабаром атаку. Віддає передачу на Старосельця. Попереду лівий. Може загострювати п'ятнадцятий номер, але не знаходить Павло задіювати високий пресинг. Передача на Ігоря Моночкова. Той буде розвертатися і, можливо, навіть пробивати середньої відстані з розрахунком знайти Олега Вільгаша попереду. Ліво. Переведення праворуч. Закидання на Старосельця, той пробиває з гострого кута. Знову гандикап у три м'ячі. Таке ж саме було. Гол! Лівий! Фантастичний вистріл! У дальню дев'ятку. Браво! Миколи Лівого. Федоренко полетів на суперника. Дицький в один дотик. Попереду Мар'ян Рошак. Круглий у грі. Удар по воротах. Ледь не помилилися зелено-чорні. Олег Вільгаш під тиском Василя Андрухіва. Чарковський. Потрібно діяти без фолу. Вільгаш! Пусті ворота. Вільгаш! Забиває Олег! Як же він чудово щойно пошив у дурні одразу двох гравців команди CharStudio. CharStudio здобуде звитягу, а команда Edvantis зазнає краху. Андрухів. Вихід два в один. Василь бере ініціативу на себе, пробиває, забиває. Хороша атака і шість чотири. А точніше, Намагаючись знайти Андрія Кваснія. Зупиняється Василь Андрухів, може пробити лівою ногою. Не влучить. бі ті о Black Vision уже за кілька хвилин. Не пропустіть, будьте разом із нами.